двадцять третього березня в четвер президент Чехії підписав поправку до закону Лекс Україна п'ять. Думаю, що ви вже знаєте, що розмір гуманітарної допомоги для біженців з України, починаючи з першого місяця перебування на території Чехії по візі тимчасового захисту, становитиме не п'ять тисяч чеських корун в місяць, а згідно чеського прожиткового мінімуму згідно віку. Я залишу посилання на тіскову справу під цим відео. В цьому прес-релізі ви можете ознайомитися з розміром гуманітарної допомоги, який буде виплачуватися з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Ви не перестаєте мене запитувати, чому ж діти від шести до десяти років будуть отримувати гуманітарну допомогу розміром чотири тисячі сто вісімдесят вісім чеських корун в місяць, а всі інші діти будуть отримувати тільки три тисячі чотириста дев'яносто чеських корун в місяць. Ну, з поправки до закону Лекс Україна п'ять, цитую, яко podpora z úhradu mimoškolních aktivit a družin, як допомога в оплаті позакласних занять та гуртків. Ну, з цим тут все зрозуміло. Далі в дужках. А так посилені можності печуючого родичі <laughs> працювати, що дає змогу батькам, які доглядають за дитиною, працювати. Ну, всі батьки працюють, не тільки а, ті батьки, у яких діти віком від шести до десяти років. Я почала працювати, моїй дитині взагалі було сім місяців, тому ну, цей аргумент в дужках дуже сумнівний. <laughs> Посилання на поправку до закону Лекс Україна п'ять залишаю під цим відео. Інформацію з приводу розмірів гуманітарної допомоги з першого липня дві тисячі двадцять третього року знайдете в параграфі шість б на третій сторінці. Допомога на солідарне домогосподарство. Чехи, які надають окреме безкоштовне житло біженцям з України, українцям з тимчасовим захистом, будуть отримувати від держави допомогу матеріальну на солідарне домогосподарство по червень дві тисячі двадцять третього року, по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Чому роблю на цьому акцент? Тому що на офіційних сторінках Уряду праці в тісковій справі, залишу посилання, вказана інформація, що допомога на солідарне домогосподарство діє до червня, ну, до червня і по червень – це, ну, велика різниця, цілий місяць. Тому е, в кінці відео я залишу е, фото е, нарізені влади, число двісті п'ять дві тисячі двадцять два ес бе, е, де вказано, що допомога на солідарне домогосподарство діє по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ви в мене дуже часто запитуєте про право отримання гуманітарної допомоги в залежності від вашого доходу, що ви там отримуєте заробітну плату п'ятнадцять-двадцять тисяч, що у вас житло коштовне п'ятнадцять, дванадцять, десять тисяч, двадцять тисяч, чи діти ваші будуть отримувати гуманітарну допомогу, чи ви маєте право, чи ви будете отримувати гуманітарну допомогу. Так от, Під цим відео залишу посилання на приклади розрахунків права на гуманітарну допомогу, в залежності, по-перше, від вашого доходу, від сплати за оренду житла, від кількості та віку ваших дітей. З першого квітня дві тисячі двадцять третього року окремі ка це пе у, регіональні центри допомоги Україні, будуть працювати тільки понеділок, середу та п'ятницю у встановлені робочі години. Якщо у вас є де жити, ви забезпечили себе житлом, подавати заяву на отримання тимчасового захисту потрібно в ка це пе у за адресою, за якою ви будете проживати. Наприклад, ви їдете в Чехію перший раз, хочете отримати візу тимчасового захисту в Чехії, ви зупиняєтесь в місті Опава, тому що в Опаві у вас буде житло. В Опаві у вас проживає, наприклад, ваш законний чоловік, проживає, працює по замісницькій карті, винаймає житло орендоване, і ви будете разом зі своїм законним чоловіком проживати в цьому житлі в місті Опава. Тому заяву на отримання тимчасового захисту вам потрібно подавати не будь-яке ка це пе у по всій Чехії, а тільки до Остравського ка це пе у, тому що Опава регіонально прив'язана до Острави. Якщо у вас в Чехії житла немає, але ви його терміново і не шукаєте, то подати заяву на отримання тимчасового захисту ви можете абсолютно в любе ка це пе у на території Чехії. І в цьому ж ка це пе у, де ви будете подавати заяву, вам відповідно будуть підбирати житло. Поза робочий час за короткочасним притулком можна звернутися цілодобово в ка це пе у міста Острави, Брно та Праги. Номера телефонів та адреси ка це пе у Острави, Брна та Праги я залишу під цим відео. Не нехтуйте обов'язком сповіщати поліцію про зміну адреси проживання протягом трьох робочих днів, починаючи з дня зміни. Сповіщувати поліцію про зміну адреси проживання потрібно вже по новій адресі проживання. Цей обов'язок сповіщувати про зміну адреси проживання стосується не тільки біженців з України, цей обов'язок стосується абсолютно всіх іноземців, які проживають на території Чехії. Тільки терміни сповіщення різні, залежать від вида візи. У разі невиконання цього обов'язку від Департаменту міграційної політики ви можете отримати штраф у розмірі трьох тисяч чеських корун. Так як я розпочала говорити про штрафи, то пройдуся по правопорушенням, які вказані в платному зміні закону частини шістдесят шість дроб дві тисячі двадцять два ес бе. Правопорушення і, відповідно, штрафи. Посилання на закон залишу під цим відео. За правопорушення фізична особа, іноземець в тому числі, заплатить штраф у розмірі одного мільйона чеських корун, якщо фізична особа порушує заборону дискримінації або не забезпечує рівного ставлення відповідно до цього закону. Роботодавець, який не веде реєстр працевлаштованих осіб з інвалідністю, може отримати штраф у розмірі одного мільйона Чеських корун. Роботодавець повинен розширювати відповідно до своїх умов та у співпраці з лікарем з гігієни праці можливість працевлаштування осіб з інвалідністю шляхом індивідуального пристосування робочих місць та умов праці, а також шляхом резервування робочих місць для осіб з інвалідністю. Невиконання цих умов є правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення відповідно становить один мільйон чеських корун. Роботодавці з чисельністю працівників понад двадцять п'ять осіб зобов'язані працевлаштовувати осіб з інвалідністю у розмірі обов'язкової частки таких осіб у загальній чисельності штатних працівників роботодавця. Обов'язкова частка становить чотири відсотки. Невиконання обов'язку щодо працевлаштування інвалідів в обов'язковому порядку згідно параграфу вісімдесят один закону про зайнятість є правопорушенням і розмір штрафу за яке становить один мільйон чеських корун. Фізична особа вчиняє правопорушення, якщо організовує працевлаштування без дозволу. Штраф за це правопорушення становить два мільйона чеських корун. Якщо фізична особа виконує нелегальну роботу, це є також правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення становить сто тисяч чеських корун. Якщо роботодавець не сповіщає уряд праці про початок, припинення найму або виконання роботи згідно параграфу вісімдесят сім закону про заміснаність, то вчиняє правопорушення, розмір штрафу за яке становить сто тисяч чеських корун. Якщо роботодавець не заявляє в письмовій формі протягом визначеного періоду часу про будь-які невиконані вимоги працівників щодо заробітної плати згідно закону частини сто вісімнадцять дві тисячі ес бе, то вчиняє правопорушення, розмір штрафу за яке становить півмільйона чеських корун. Закон число сто вісімнадцять дві тисячі – це закон про захист працівників у разі неплатоспроможності роботодавця та про внесення змін до деяких законодавчих актів. Посилання на цей закон я залишу під відео, під цим відео. Якщо роботодавець не зберігає на робочому місці копії документів, які підтверджують наявність трудових відносин, це також є правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення становить півмільйона чеських корун. Виконання нелегальної роботи поза межами трудових відносин або робота, яку іноземець виконує з порушенням дозволу на працевлаштування, з порушенням заміснаницької карти, з порушенням модрої карти, Це є правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення становить п'ять мільйонів чеських корун. Робота, яку іноземець виконує для юридичної особи або фізичної особи без дійсного дозволу для проживання в Чехії, є правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення становить п'ять мільйонів чеських корун. Приховане посередництво у працевлаштуванні є правопорушенням, і розмір штрафу за це правопорушення становить також п'ять мільйонів чеських корун. Якщо фізична особа, яка присутня на робочому місці, що перевіряється і виконує свою роботу, відмовляється надати інспекційному органу документ, що посвідчує її особу, або проїзний документ у разі іноземця, то відмова, така відмова є правопорушенням, і розмір штрафу за таке правопорушення становить двісті тисяч чеських крон. Агентство з працевлаштування, агентура зобов'язано укласти договір страхування на суму, що забезпечує виплату заробітної плати в розмірі щонайменше трикратного середньомісячного чистого заробітку всіх своїх працівників, яких вона тимчасово призначає або буде тимчасово призначати у роботодавця. Агентство з працевлаштування зобов'язано надати Генеральній дирекції Уряду праці підтвердження страхування протягом двох місяців від дати набуття чинності рішення про дозвіл на працевлаштування. Невиконання цієї вимоги є правопорушення, і розмір штрафу за це правопорушення становить двадцять тисяч чеських корун. Посилання на закон про зайнятість залишу під цим відео. З текстом закону ви можете ознайомитись самостійно, почитати. Якщо вам щось було незрозуміло, будь ласка, свої запитання залишайте під цим відео. Велике дякую вам за перегляд. Гарного дня! На схледану!